В Україні 4 липня відзначають День національної поліції. Працівники правоохоронних органів стоять на варті порядку, захищають громадян, припиняють незаконні дії і ризикують своїм життям заради спокою людей. Урочиста зустріч з нагоди професійного свята відбулась у Нововолинському відділенні поліції. Новопризначений керівник Нововолинського відділення поліції Анатолій Близнюк вручив листи подяки за професійне виконання службових обов'язків
Служу українському народу.
та привітав колектив зі святом.
Кожен з вас із числа тут присутніх працівників — це добросовісні, порядні працівники, які надалі готові нести службу, незважаючи, де сьогодні буде наказ, чи знаходитися тут по місцю дислокації, чи перебувати в інших місцях областей нашої України. Тому ще раз, шановні колеги, вітаю вас з професійним святом Днем поліції і бажаю всім нам успіху задля спільної роботи, задля безпеки наших жителів міста, а також гостей міста, які прибувають до нас, і задля перемоги.
На заході була присутня секретар Нововолинської міської ради Надія Жук. Вона подякувала поліцейським за сумлінну щоденну працю, добросовісну роботу, відповідальність, наполегливість, за спокій та безпеку у місті.
Сьогодні я хочу за дорученням міського голови Бориса Карпуса, всього депутатського корпусу Нововолинської міської ради восьмого скликання щиросердечно вас всіх привітати з професійним святом, з Днем працівника Національної поліції України. Свято важливе. Низький уклін вам всім за те, що ви обрали професію служіння українському народові.
Опісля Надія Жук нагородила подяками міського голови працівників відділення поліції.